Пан Сіладі народився в Мукачеві та замолоду виїхав до Америки. Там працював і вчився, знайшов свою другу половинку. Разом з дружиною створили організацію «Сара», основна мета якої – допомога тим, хто її потребує. Проживши більшу частину життя в Америці, чоловік не забув рідної мови і рідний край. Часто сюди навідується з особистими візитами, звичайно, по роботі.
Беремо докторів із Закарпаття до Венгрії, із Закарпаття до Америки, тут у вас, в той дитячій больниці.
Чоловік каже, йому особливо приємно співпрацювати з українськими лікарями. Потенціал наших спеціалістів його вражає, та їм не вистачає закордонного досвіду.
Хочу зробити те, що у Закарпаттю, в Україні така медична робота йшла, як іде в Америці. І Елізабет Біро має контакти з американською дитячою больницею у Цинциннаті, і теж принесли тепер сюди директора дитячої больниці з Будапешту. Окрім того, він теж президент Асоціації венгерських больниць.
Для доктора Велки це перший досвід співпраці із обласною дитячою лікарнею. Як сказав керівник Угорської ради лікарів, він хоче більше дізнатися про Закарпатську обласну дитячу лікарню і сподівається на плідну співпрацю.
Hiszem, hogy nagyon sok mindenben tudunk egymástól tanulni.
Поки що небагато знаю про медицину на Закарпатті. Можу сказати, на моїй батьківщині, в Угорщині і взагалі в Європі багато зроблено для того, щоб організація охорони здоров'я працювала налагоджено як одна система.
Alapvetően Magyarországon sok mindenben van egyfajta rendszer, egy kiépített szakképzés, meglevő szervezetten működő osztálystruktúrák, sok géppel, tehát egy bizonyos olyan gyógyító rendszer, ami talán egy fokkal rendszerszerűbben tudja a betegeket ellátni, és bizonyos magas
І саме цьому ми нещодавно навчилися. Це та ділянка, якою ми б хотіли поділитися. З другого боку, думаю, багато чого можемо побачити тут, як надавати базову медичну допомогу, адже ми звикли до складної медичної апаратури.
У хірургічному відділенні ОДЛ вже колись працював угорський лікар Чобо Голмі. 13 років тому він почав співпрацю з організацією «Сара». Перший час виїжджав до Америки, а згодом приїхав і на Закарпаття. З власного досвіду знає, така міжнародна співпраця просто необхідна для розвитку медицини і в Україні, і в світі.
Vannak olyan technikák, amelyeket korábban Magyarországon nem láttam, Amerikában igen, és azt gondolom, hogy ha Magyarországon meg lehet őket valósítani, akkor Ukrajnában is érvényesülnek.
Будучи в Штатах, я побачив багато нюансів, технології, виконання різних оперативних втручань, які ми раніше не використовували. Ми навчилися і, думаю, наші українські колеги зможуть зробити те саме.
З 2006 року щороку приїжджають сюди до нас хірурги з цих двох клінік, які вже разом з нашими лікарями, значить, провели біля 90 операцій різного профілю. Це такі, як і ортопедична операція по носу при деформації грудної клітини, це і пластика твердого ньоба, складні випадки, це і такі операції при вродженому синдромі Поланд, які дійсно тут провелися в нас. І я думаю, що від цього виграли в першу чергу наші маленькі пацієнти.
А от щодо маленьких пацієнтів, то тут їх вистачає. Без професійної допомоги їх життя навіть складно уявити. Сьогодні в хірургічному відділенні працює медсестра, яка дитиною важко хворіла і її вилікували в Америці. Побачивши її, пан Сіладі і його дружина мало не розплакались. Обнімаючи дівчину, розповів про хворобу, яку в Америці вдалося вилікувати. Зізнається, заради таких моментів варто жити і продовжувати свою роботу, об'єднуючи лікарів світу.